Нас ставлять перед обов'язком зустрітися зі смертю. Так, дивись, поки ще нічого не почалось, в мене такий контракт на 200 пунктів.
<laughs> Як ти закрутив.
Дозвіл жінці мати право на злість, на агресію.
А, ясно. Ну, типу, окей.
Дивись, то ти злопам'ятна виходить.
Чуть-чуть.
<laughs>
Всім привіт.
Привіт.
У нас сьогодні уже третій випуск формату «За проти». Це формат, в якому ми говоримо про різні тези і висловлюємо свою позицію за допомогою цих карток. Це за, це проти, червоний, зелений, все логічно. Мене звати Яна Пекун. Зі мною хотіла тебе представити.
Я Володя. Представляй.
<laughs> Зі мною співведучий цього формату Володимир Чупрін. І ми будемо знову говорити про різне і обіцяємо все ще не битись.
Тобі після нашої минулої програми думав, що такий наш з тобою діалог мені нагадав, що це так якби діалог дорослого, в якого є різні, знаєш, в голові свої за, свої проти, типу якісь різні такі думки. Чим людина може більш юна, тим в неї так якби батьки хороші, світ поганий, або потім навпаки, знаєш, ну так все дуже чорно-біло. А тут ті теми, які ми піднімали, я думаю, та, оце так часом діалоги в моїй голові виглядають, як нас з тобою.
Та, і знаєш, а я коли переслуховувала, бо так я зазвичай не слухаю нічого з того, що я записую чи знімаю, так стається.
Угу.
А оцей мені довелось кілька разів переслухати, і я в процесі, я ніби одягала, знаєш, твою позицію на себе і така: це має сенс насправді. І я зрозуміла, що це дуже все таке контроверсійне і від того воно цікаве.
Ага. Точно так?
Тому поїхали.
Давай.
Укладання шлюбного контракту за чи проти?
За. <laughs> Давайте перше.
Та це супер взагалі, як на мене. Ну, типу, я вважаю, що нічого тут такого, що може зруйнувати якимсь чином романтику і любов, немає, якщо укладають цей контракт двоє дорослих людей. І вони вирішують в юридичній площині якось узаконити свої стосунки, то це має юридичні наслідки. І коли ти починаєш обживатись майном і якісь такі моменти, вочевидь, ти можеш бути в стані закоханості і думати, що я з цією людиною буду все життя, я з нею хочу розділити все на світі, але приходить момент, ви можете потрапити в якусь кризу, це абсолютно окей, і можете не вийти з цієї кризи, а вирішити закінчити стосунки.
Угу. Угу.
І на той момент мати вже багато спільного, що доведеться ділити.
Угу.
І було б дуже класно ніби подумати наперед про це, бо я знаю кейси, коли батьки, які розлучаються, особливо коли в них є діти, Починають ділити оці всі речі, зокрема, включно з дітьми, і для дитини це просто жахливо. Типу, жахливо виглядає, жахливо відчувається і має жахливі наслідки. Тому я однозначно за. І якщо я колись взагалі захочу вийти заміж, то це хороший варіант, як на мене. Ти чому за?
З тих самих причин, але я так тебе зараз слухаю і думаю, що те, що я за,
Хочеться сказати щось, щоб бути проти.
я знаю, чому можна бути проти, бо ти так почала зразу, що ніби це якщо дорослі.
Ага.
Я думаю, що проти може хотітись бути тоді, коли хочеться сприймати стосунок як така якась містична любовна історія, де воно все буде добре тільки тому, що ми любимо одне одного. І, можливо, теж тому, що хочеться говорити про відповідальність, про кожен, хто що привносить в стосунок, бо іноді люди можуть це сприймати як якісь, ну, от як ти кажеш, щось, що псує, бо ніби любов то щось таке на кінчиках пальців, що як тільки ми починаємо прояснювати наші сфери відповідальності, хто що привносить, то так зразу ніби рівень енергії так
Угу.
і починають порівнювати тоді, що це, може, якісь ринкові стосунки, що це, типу, дай за дай. Ну, це така позиція, може, що проти, але моя би теж була за, насправді.
Добре, питання не в контексті. Як ти думаєш, емоційно здорова людина, вона здатна закохуватись таким, знаєш, підлітковим оцим способом, оцим таким аж таким? Емоційно здорова, доросла людина. Це взагалі властиво таким людям?
Я думаю, <laughs> хороше було би питання прояснити термін емоційно здорової людини.
Ну, типу, людина, яка розуміє свої потреби, розуміє, що в інших людей теж є якісь потреби, і здатна асертивно вибудовувати цей стосунок. Типу, вміє казати ні, вміє, там, не знаю, ну, така емоційно здорова людина, яка може усвідомлювати свої відчуття, потреби, бажання.
Угу.
Це можливо?
Так, я думаю, що та.
Як думаєш?
В мене є така фантазія, я думаю, що та.
Аж так?
Бо я маю таку фантазію, що в емоційно зрілої дорослої особистості не проблема в тому, що вона би могла, наприклад, отак закохатись і мати такі відчуття. Як в мене такий образ виникає, знаєш, спінер, оце, що діти крутять, так тинь-тинь-тинь, що вона може насправді, мавши отаку закоханість, в потрібний момент розвернути тим боком, який про, власне, про проговорення, про межі, про кордони, бо, напевно, емоційно незріла тільки то і має.
Окей.
Я так собі щось думаю. І тоді або губиться, якщо треба іноді поговорити про якісь, ну, окей, може навіть дуже приземлені і такі життєві речі, або лякається і тікає, бо їй здається, що це не про любов. А напевно, так якби історія емоційної зрілості про те, що можна... Є моменти, коли не дуже хочеться щось, знаєш, це прояснювати, хочеться метеликів в животі і все.
Та, хочеться.
І най буде.
Але коли ти емоційно, ну ніби дорослий, здоровий, там, не знаю, то ти такий, ну не буду я затягувати, бо це не має сенсу.
Угу.
Треба проговорити це вже, бо я розумію, який це може мати наслідок, бо це важливі речі. І ти такий, а, ясно, ну типу окей. А далі вже, якщо людина, партнер або партнерка теж окей з цим.
А ти маєш на увазі, що я не буду затягувати, бо я все так розумію, що на першій зустрічі? <laughs>
<laughs> Як ти закрутив?
Бо я ж про те, що може залежить від моменту. Якщо зараз такий милий момент, початок знайомства, ну, я не знаю, може навпаки є сенс, знаєш, так піти за почуттями і так, а, так, прикольно, все, ну, якби не перетворювати перші декілька зустрічей на співбесіди, знаєш, з пунктами, давай зразу ми все проговоримо на березі, бо тоді дійсно, може, втрачається оця така нотка, знаєш, когось вайбу.
Угу. Окей, може бути. Та, то просто цікаво було ніби почути.
Але потім, якщо люди вже зауважують, що хотіли би більше бути разом, проводити час, ну тоді, напевно, виникають якісь добре, а як ми це будемо робити, в яких умовах, і тоді, напевно, якийсь момент виникне ця потреба проговорити. І мені здається, що якраз емоційно зріла особистість не тікає від цієї історії, бо вона розуміє, що є час збирати каміння, час розкидати, є час на романтику, є час на якісь домовленості, є час на метелики, є час на працю теж над стосунком. Але може, власне, що там перших декілька побачень, то навряд чи це прям так, дивись, поки ще нічого не почалось, в мене такий контракт на 200 пунктів, давай зразу, давай так, щоб...
Ну, власне, контракт, знаєш, вже почали з контракту.
Угу.
Так, супер, дякую.
Обов'язковий призив для жінок. За чи проти?
О, гарна тема. Зараз люди такі мене. Що це за дурниці?
Я щось не знаю. Ну добре, давайте за, але то так дуже...
Хочеш перший сказати чого?
Ні, давай ти перша підняла, то ти перша кажи.
Питання сформульоване не зовсім коректно, але в тому і є суть, <laughs> та нашого формату.
В стилі нашої програми.
Я за те, щоб не всіх поголовно жінок типу призивали, та, бо є жінки-мами, є жінки вагітні, є жінки, які не можуть виконувати військову службу. Але Якщо ми говоримо про воюючу країну, якщо ми говоримо про бажання отримати відчуття гендерної рівності, і якщо ми кажемо про принцип справедливості, то ми точно маємо говорити про те, що багато категорій жінок повинні теж забезпечувати військову службу і, в принципі, забезпечувати якісь позиції, які відповідають, власне, на рівні з чоловіками. В тому контексті, в якому ми знаходимося зараз, я собі просто усвідомлюю, що мені не зовсім подобається той підхід, типу, тільки лікарі окей, тільки там соцпрацівники, тільки там психологи, психологині, жінки, лікарки і так далі. А от оці не окей, а от оці окей. І ми беремо виключно освіту, людина не працює по спеціальності, вона поняття не має, як це все робити, але ми її будемо призивати, бо вона має десь там якусь освіту. Тому мені подобається, що зараз будь-яка жінка може вступити до лав Збройних сил України, пройшовши там певну підготовку, як і чоловіки. Це добре, так має бути. Але я би казала про те, що все-таки категорії і той вибір жінок, яких мають призивати до військової служби на різних позиціях, бо Збройні сили України – це не просто про воювати, це про багато тилових речей, які потрібно забезпечувати. Я за це. Це про підхід справедливості. Мені здається, всім жінкам потрібно обов'язково проходити навчання теж. Не відправляти жінок на курси, знаєш, там, коли оце є військова кафедра, на яку довгий час не могли взагалі вступати жінки.
Угу.
Це, ну, або там якісь дуже виключення, якщо ви навчаєтесь в університеті або в навчальному закладі, типу, який взагалі має якийсь там оцей контекст військовий до цього, то тоді ти можеш вступити на цю кафедру.
Угу.
А якщо немає, то ти не можеш. То це, як на мене, дурниця. І якщо ми вже говоримо про стратегічний контекст, то, скоріш за все, така освіта потрібна буде нам всім, незалежно від статі.
Слухай, це дуже складна історія, бо з одного боку всі <laughs> обов'язкові речі без проговорення і пояснення можуть сприйматися, знаєш, на відпір, що це ніби мене до чогось зобов'язують, і це тоді так якби тиск викликає опір.
Угу.
З іншого боку, чому я підняв зелене і чому я за? Я спробував так якби до того питання підійти в двох контекстах. Ну, по-перше, я собі подумав, що може після того, як жінкам, ну так якби офіційно, знаєш, такий дозвіл на те, що бо я довго з тим працюю, але то так якби вже з професійної моєї іпостасі. Дозвіл жінці мати право на злість, на агресію, на прояв теж злості. Може би це вирішило питання з вагонами?
<laughs> При нагоді, знаєш, якщо б жінці сказали, слухай, все окей, ну, тобто, право на захист є у всіх, незалежно від статі.
Угу.
Право на те, щоб відстояти свої кордони, є у всіх, незалежно від статі. Так, це правда, якщо чоловік може там більше важити чи мати більшу фізичну силу, окей, але є методики, як воювати там, наприклад, ми зараз воюємо з більшою і ніби як в рази по техніці масштабнішою і кількіснішою країною, але теж є певні методики, техніки, як з цим можна справлятись. Та окей, ну ніби те, що я дівчинка чи я жінка, то не має ставитися знак дорівнює між тим, що тоді я не маю засобів жодних, як за себе постояти чи себе боронити. То я от в такому контексті собі подумав, що, можливо, це тоді так якби теж та вирівняє оці правила. І з іншого боку, мені то, напевно, що найважче, завжди найскладніше, коли піднімається мова про те, що нас ставлять перед обов'язком зустрітися зі смертю, бо в кінцевому результаті вся ця там призов, мобілізація, війна, кінцева точка – це так якби питання життя і смерті.
Ризик. Угу.
І коли піднімається тема <laughs> обов'язкової, організувати обов'язкову зустріч з питанням життя і смерті, це дуже складно. Тому тут я часто не знаю, що казати, це складно. Але кажу, в тому місці, де якби жінки отримали підтримку в тому плані, що там можна захищатись, можна боронити себе, рідних, країну, то це теж окей. Бо іноді така, знаєш, поляризація відбувається, ніби тільки чоловіки, тому що вони, типу, воїни, агресори, вони би могли це, а жінка ніби як не може.
Угу. Я власне, та.
Але чому? Ну, в жінок теж є агресія, жінки часто теж не знають, як її проявити.
Я...
Ну, історично так склалося, що жінки проявляють агресію більше в пасивно-агресивній формі.
Угу.
Це там якось там так щось підколоти, підстібати, якось там мовчанкою. Так, знаєш, як в тих жартах, що, типу, дружина на мене так мовчала, <laughs> що краще би крикнула разочок. Ну, але це теж, знаєш, так історично, культурно складається, що і в нас, і в мене, і в тебе, і в нас, і у вас є агресія, але далі питання, в якій формі вона проявляється.
Але, знову ж таки, так, бо ти ж дівчинка, ти ж чоловік, гендерні стереотипи, які породжують дуже багато, насправді, насильства і так далі.
Угу.
Але якщо говорити, правда, дуже складне питання, зрозуміло, що для того, аби забезпечити адекватні умови жінкам для забезпечення і проходження служби військової, нам треба все одно більше попрацювати над тим, аби адаптувати комфортність цих умов.
Угу.
Тому що якщо ми досі скидаємось донатами на військову жіночу форму, та, бо тіло жінки і тіло чоловіка – то різні тіла, і ми досі говоримо там про якісь
Угу.
ну, умовно, не окей умови для того, аби забезпечити жінці комфортність менструації, які в неї відбуваються щомісяця.
Угу.
Це дуже такі речі, які треба говорити в лоб, ніби в нас вже немає часу, знаєш, бавитися в закривання очей і казати, що немає.
Угу.
В нас більше вже 40 тисяч жінок в Збройних силах України, а це друга армія в світі за кількістю жінок після Ізраїлю. І ми можемо використати досвід Ізраїлю, тому що там є обов'язковим проходження все одно навчання, та, військового для жінок, тому що такий контекст. І наша країна, скоріш за все, опиняється в тому становищі, коли вона не може вже по-іншому.
Угу.
І от мені, бо я теж дуже часто читаю реакції жінок в коментарях там про те, я ж берегиня, знаєш, куди мені там йти воювати, я чекаю чоловіка з лав, а от ти хочеш, то ти йди воюй.
Угу.
Окей, так, але ну, ми маємо усвідомлювати загалом типу ризик того, з чим ми стикнулись, і стратегічно чесний контекст того, наскільки часу це може бути взагалі, ну, наскільки часу це може бути. Мені теж не подобається історія про це, знаєш, всіх під одне, будемо всіх гребти.
Угу.
Тобто тут треба дуже добре продумувати оцей контекст того, як ми вибираємо ці категорії, і фізичний, і фізіологічний, ніби має бути, все ж таки має жінка бути готовою до цього. І питання бажання, якби моя воля, питання бажання, воно би стояло і в чоловіків, і в жінок. Бо мені здається, що йти воювати, коли ти в принципі не можеш, знаєш, воювати, <laughs> бо ти не здатен на цю агресію, бо є такі люди, які не можуть це робити. Ну, тому, але в нас такий контекст, що пишіть свої коментарі, як ви думаєте, бо, ну, питання контроверсійне, тому так.
Угу.
Грудне вигодовування у публічних місцях. За чи проти?
Угу. Почекаю твоєї відповіді, бо я вже знаю.
Це якась підстава, чекаєш на мою відповідь.
<laughs> Чого це? В якомусь з епізодів я сказала цілу свою відповідь, а ти тільки тоді підняв картку. Я більш цього не допущу.
Дивись, то ти злопам'ятна виходить.
Чуть-чуть.
<laughs> Добре.
<laughs>
Тут, та, я за, щоб така опція була, бо це теж з одного боку про комфорт мами, дитини, про прийняття тілесності, про нормалізацію, і щоб це не виглядало як якась ще одна стигма, в нас і так їх багато. Єдине, що, ну, бачиш, як от в будь-якій сфері було б добре про це говорити, було б добре пояснювати, було б добре готувати, до цього. Мені, наприклад, по аналогії дуже подобається кампанія, яка зараз є стосовно наших військових, які повертаються з пораненнями, і поранення бувають різні. І дуже добре, зрештою, то одна з причин, що я взагалі погодився з тобою мати такий формат, бо воно мені відгукується, ця історія про те, що про складне варто говорити. Не завжди там в кінці ми з тобою там приймемо якусь одну універсальну відповідь, швидше за все ні. Але от по аналогії до тих процесів, я думаю, що якщо приймається рішення про легалізацію грудного вигодовування в публічних місцях, то теж було би добре мати інформативну кампанію з поясненнями, теж плюс з можливим розумінням, яка може бути на початках нерозуміюча реакція чоловіків, не знаю, там підлітків, бо це теж може бути по-різному. Але загалом, якщо це покращує якість нашого суспільства, то чому ні?
Угу. Я теж за. І аргументи всі твої мені дуже близькі. Я теж за те, аби інформувати про це. Нещодавно був кейс якраз до цього питання. Згадала, здається, в магазині Collins, якось так.
Угу.
Жінка в примірочній, вона прийшла з чоловіком міряти, вочевидь, одяг, і поки там він собі ходив, вона в примірочній закрилась і годувала дитину. І до неї підійшла адміністраторка цього магазину і сказала, що ну, це не є добре те, що вона робить, і вона заважає цим відвідувачам, і це заборонено в їхньому магазині.
Угу.
Чоловік підійшов з камерою і почав знімати і запитувати, поясніть, чому. Ну і це такий прецедент був. І я тобі скажу, в коментарях, хоча жінка дуже адекватно пояснювала, що в цьому немає нічого такого, я в примірочній, просто годую свою дитину грудьми, нікому не заважаю, все окей, мені це можна робити, це не є заборонено.
Угу.
Покажіть, ну ніби як це заборонено, де. І це, знаєш, викликало в неї такий стрес в цих продавчинь.
Угу.
Але питання в тому, що коментарі під відео на підтримку того, що не можна жінкам вигодовувати там грудьми в публічних місцях своїх дітей, було багато. І це писали жінки теж, і з такою ненавистю. Це прецедент, який показує нам вкотре, що наше суспільство не готове до дуже багатьох отаких от, здавалося б, подекуди адекватних речей. Я погоджуюсь, що це ж теж можна робити по-різному. Знаєш, бо я теж бачила, коли жінки, знаєш, просто повністю там роздягаються майже і роблять це якось так. Але можна це робити не так, можна це робити з комфортом для дитини, подбати про адекватне місце, якось там, не знаю, річ, якою можна накрити там.
Угу. Ну, слухай, я собі думаю, може якраз проблема була в тому, що це примірочна і там черга на примірку, і люди чекають.
Не було, здається, черги, але сам факт в тому, що ніби Саме обговорення, яке сформувалося у публічному просторі, воно викликає дуже контроверсійні теж погляди.
А, окей.
Немає єдиної позиції.
Угу. Було би дивно, якби воно було.
Але мене бентежить те, що так багато жінок каже, що це не є окей. Хоча я розумію, що жінки не всі мають там толерувати все, бо це просто жінки, та, бо це та сама крайність. Питання просто в тому, що я собі завжди уявляю себе і уявляю, що якби в мене була дитина, я би гуляла з нею десь якийсь довший період часу на вулиці, я маю обов'язок ніби там внутрішній, знаєш, якийсь там покормити її умовно. І я би хотіла, щоб в мене була така опція доступна, знаєш, вибрати якесь комфортне плюс-мінус місце і зробити це.
Угу.
Не їхати додому, не дзвонити там, ну, не знаю, якось вирішувати це питання. Заберіть, завезіть там чи ще щось. Ну, тобто я за те, щоб така опція була, але я дуже за те, щоб було інформування про те, чому це окей, як якісь, знаєш, такі моменти про комфортність самого простору, яке повинен бути, бо ти не можеш просто посеред вулиці стати, бо це дискомфортно і для дитини, і небезпечно, бо люди рухаються і так далі.
Угу. Угу.
І так, це може бути ризик якихось сексуальних, там, сексуального насильства в якомусь вигляді. Тому так, щось у нас дуже не цікаво сьогодні. Ми всі все за, <laughs> давай більше, більше сварок.
Чекай, то тільки початок, то тільки початок.
Декларування майна чиновників під час війни. За чи проти?
По-любому.
А що тут говорити взагалі?
Так.
А що говорити?
Я би додав і під час війни, і після війни, і до війни, і без війни, і взагалі це як явище було би чудесно.
І до війни. Так.
Мені здається, пора виходити з історії, що чиновник – це якась піраміда Маслоу, де якщо я, типу, знаєш, чим я вище, тим в мене більше.
Угу.
Мені дуже імпонує підхід, що це має бути менеджерська позиція, де людина, ну, це робота.
Це робота.
І людина має на роботі робити роботу і отримувати за це зарплату, а не, ну, так якби, я розумію, що ми всі родом звідти, то там було, знаєш, хто вище дорвався, той собі і стриже газони.
Угу. Бо це, типу, доступ до прийняття якихось рішень, але насправді це просто про відповідальність X.
О, о, о.
Типу, це до цього треба ставитись таким чином, бо мені хтось колись мені казав про політику, чому ти не хочеш йти в політику? Я кажу, бо я боюсь відповідальності, я боюсь, що я з нею не справлюсь.
Угу, угу.
Не тому, що я кажу, що всі корупціонери там і корупціонерки. Ні, я не про це. Я про те, що це важлива і відповідальна робота, і до неї треба бути готовим чи готовою.
Угу.
Все. Тому тут, мені здається, навіть нема про що говорити.
Спільний бюджет у парі. За чи проти?
О, це вже таке питаннячко цікаве.
Так, ну я давай так от.
Давай я так от, але там не все так однозначно.
О, нарешті, перший випадок за сьогодні.
Хоч щось. Давайте перше.
Я перший. Дивись, для мене спільний сімейний бюджет буде означати декілька речей. Перше, пара бачить спільне майбутнє, розуміє, що є щось спільне, над чим працювати, а не кожен сам по собі. Друге, пара, напевно, підозрює, <laughs> що любові недостатньо, бо в нас...
Я думала, ти скажеш, любові не існує.
Ну, то таке.
То мої проекції, sorry.
Знаєш, може бути оця ідея all you need is love, і все, і більше нічого не треба. І якось воно далі буде, та, ну, там небо вас поблагословить, зірки будуть вас підтримувати, і все, взагалі, все заканає.
Хіпі підхід. То моя мрія.
Якщо це справжня любов, все.
Вау.
Ну, воно мені перегукується трохи з цією історією про контракт, з тим питанням. Тому ось такі якісь речі. Ну, ясно, що є нюанси, бо поза спільним я би, то моя особиста думка, для мене, наприклад, як для чоловіка, важливо, щоб мати якийсь свій поряд зі спільним, якийсь свій, щоб це не було щоразу, <laughs> знаєш, за і проти, як в нас з тобою обговорення, я хочу там купити щось, і починається розмова за чи проти.
Так.
Ну, тоді мені краще мати ще щось своє, щоб я міг так якби конектитись звідти.
Клас.
Якось так.
Я частково за, частково проти.
Угу.
Я за те, щоб були спільні цілі, за те, що якщо вони є спільні, то на них можуть вкладатись обоє.
Угу.
Але я за те, щоб в кожного і в кожної були свої заощадження для того, аби бути економічно незалежними, бо ця незалежність дозволяє людям бути незалежними, <laughs> як би це дивно не звучало.
Угу.
Я собі просто уявляю, що я віддаю весь свій дохід, який в мене є, в спільний бюджет, а як я потім взагалі повинна, тобто я маю пояснювати, чому мені треба кожного місяця нові парфуми?
Ну, чекай, що ти думала, що стосунки то легко, чи що?
А, ну, умовно. <clears throat> Ну, чекай, я мала досвід різний, але то не є легко в жодному випадку, але можуть бути різні підходи.
А, окей. Угу.
І я точно, з огляду на те, який я досвід маю, я знаю, що для мене дуже важливим є мій власний бюджет. І якщо в нас є спільні цілі, ми хочемо їхати відпочивати, чи ми хочемо жити, і в нас є побутові витрати, то це класно, коли ми можемо платити разом.
Угу.
Знову ж таки, якщо ми в ролях таких, знаєш, коли ми незалежні, і бо буває час, коли пріоритизується сім'я, там жінка вагітніє, народжує дитину, і в той момент, якщо вже є сім'я, то очевидно, що багато речей фінансово лягає на плечі чоловіка, тому що так, ну, ніби це окей, та?
Угу. Угу. Однозначно, так.
І тоді в цей момент може бути різні варіації. І так само бюджет на дитину. Якщо жінка працює, чоловік працює, то класно, коли вони обоє можуть. Але я не проти, щоб просто теж не було, знаєш, такого відчуття, ніби я проти.
Угу.
Мені подобається, коли в парі домовляються, бо є пари, де жінки кажуть, мені класно, коли чоловік за все платить.
Угу.
І чоловік каже, мені класно платити за все, бо я так відчуваю себе, окей, супер.
Угу.
Мені може бути дуже по-різному класно, але якщо ми вже такі сім'я, значить, давай сюди свої гроші, і ти давай сюди свої гроші, в нас є один бюджет, і потім я така, ну мені треба це. В мене різні...
Така, коханий, я візьму з нашого спільного бюджету гроші тобі на сюрприз.
Ага, так, а потім такий сюрприз. Я купила, подивись, як я пахну.
Угу.
У мене ж все про парфуми, то велика стаття витрат <laughs> просто в мене. Тому так.
Це прикольний метод сказати на сюрприз і не договорити кому. <laughs> На сюрприз мені. І в нього теж сюрприз.
І він такий, о, супер, кохана, супер сюрприз, дякую, дуже приємно.
Угу.
<laughs>
Дякуємо. Тобі дякую, вам дякую за спільний час.
Всім дякую.
Всім дякую, дякую мамі, дякую татові, дякую гостям, дорогій родині, команді, простору, в якому ми знімаємо.
Команді. До речі, Дарій студія, Стрийська 45.
Тут дуже гарно. Дуже. Угу.
Тут і плануємо зніматись, тому приходьте, тут можна всяке різне.
Вони нас не можуть вигнати звідси. Ми вже тут живемо, спимо, їмо.
І не хочуть, вони нас люблять.
Але на тому дякуємо. До наступних записів.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі під нашими відео для того, аби ми, по-перше, бачили ваші позиції, чи за ви, чи проти.
Угу.
А по-друге, пишіть теми, які було б цікаво вам почути від нас. І все.
Угу.
Побачимось за 2 тижні. Па-па.